Мене звати Юлія, і я одна із перших курсантів, які на курсах по спеціалізації ортодонтія в Н М У імені Богомольця змогли відвідати Тришейп Академію. Спочатку господиня академії пані Тетяна познайомила нас із моделями сканерів, а опісля ми занурились у світ цифрової ортодонтії. Чудовий лектор і фахівець пані Вероніка Ганчук познайомила нас зі сканерами компанії Тришейп, з перевагами і недоліками, з методиками сканування. Звернула увагу на помилки, які можуть виникнути в процесі сканування. Поділилася власним досвідом і лайфхаками. А потім ми сканували один одного. Це було незабутньо. Але саме цікаве нас очікувало попереду. Ми отримали комп'ютери з програмним забезпеченням Ортосистем від лідера виробництва компанії Тришейп. Отримали скани реального пацієнта і всю необхідну інформацію для діагностики та складання плану лікування, К Т та Т Р Г і фото. В кінці ми порівняли результати наших лікувань, визначили найоптимальніший. Курсанти, які робили кращі плани лікування, отримали подарунки від компанії Тришейп та ортодонтичної фахової школи «Промед». Дякую лектору пані Вероніці Ганчук, дякую завідувачу кафедри пані Тетяні Костюк за те, що почали своїх курсантів вчити цифровим технологіям. Тепер всі курсанти, які будуть проходити спеціалізацію в Н М У, зможуть відвідати дводенний курс по цифровим технологіям.